Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. На території України ростуть рослини, які є її символом. Тобто підсвідомо деякі рослини саме асоціюються з красою нашої прекрасної батьківщини. Це такі рослини: верба, калина, бузина чорна і, звичайно ж, хміль. І як гарно от виглядає, от у нас є лаконос американський, і ми бачимо, як хміль обвив цю рослину, і як це гарно, от підсвідомо ти навіть от милуєшся цими рослинами. Але це не лише естетичне задоволення, тому що хміль – це є дуже цілюща лікарська рослина. І от саме шишки хмелю, які зараз доцільно збирати, от вони зараз знаходяться в стані так, так званому воскової стиглості. Тобто вони ще не повністю дозріли, а і ще вже вони не тільки таки починають бутонізацію свою, а саме от в такому стані їх варто заготовити. І ми знаємо, що хміль, він здавна використовувався нашими предками як рослина заспокійлива. І, звісно, особливо це у жінок, от, знаєте, не знали раніше наші предки дії біологічно активних речовин, але вони були дуже спостережливими, дуже уважними, вивчали природу, і от саме вважалося, що хміль є жіночою рослиною, саме тому, що містить він, ну, не знали, що він містить там які діючі речовини, але були спостережливими і використовували у жінок для лікування. Зокрема, коли жінка не могла завагітніти, коли клімактеричний період, коли були такі клімактеричні розлади, а саме припливи, збудження нервове, безсоння, і от саме тоді використовували цю лікарську рослину. Але ж зараз з часом у нас є сучасна фітотерапія, у нас багато рослин вивчені досконало. І от саме хміль відноситься до такої рослини, яка є досить добре вивчена народною медициною. І саме ми знаємо, що от шишки, вони є лікувальною сировиною, використовуються і в народній, і в офіційній медицині. І саме оці шишечки хмелю, вони містять такі лусочки. От ми бачимо, і ці лусочки містять такий е, мікро, не мікроелемент, а таку діючу речовину, як фітоестрогени. І от саме ці фітоестрогени, вони дуже корисні для здоров'я жінки. Тобто при е, таких станах, наприклад, коли є безпліддя, коли є запальні процеси, е, коли є ендометріоз, е, коли є кісти, Зокрема овуляторні кісти. І знаємо ми, що така є рослина, як ортилія однобока, і також використовуємо у певних випадках, поєднуємо ми шишки хмелю і поєднуємо екстракт цієї борової матки. Тобто це є жіноча рослина. Рослина також має заспокійливу хорошу дію, зокрема при клімактеричних розладах, коли порушується сон, коли є безсоння. Саме тому, що от ці саме фітоестрогени, вони мають також і седативну дію, і при, причому коефіцієнт седації є надзвичайно високий. Тобто знаємо ми також, що, що іще є така особливість цієї рослини, вона також відома як антиоксидант, як потужний антиоксидант. І якщо ми її поєднаємо, от я взяла, вирвала в нас на полі рослина така, як лофант тібетський, саме діючі речовини, мікроелементи цієї рослини, селен, зокрема, і коли поєднуємо ми шишки хмелю, от ці рослини дві, то також хороша, потужна антиоксидантна дія. При яких випадках вона цінна? Знову ж таки у жінок, коли є онкологічні процеси, коли жінка проходить е, хіміотерапію. Ми знаємо, що є такі рослини, коли, наприклад, при хіміотерапії їх категорично не можна використовувати. Але коли є, наприклад, процес молочної залози онкологічний, коли є шийки матки, то саме оці рослини, вони, тому що от шишки хмелю, вони є потужними антиоксидантами, саме кількість флавоноїдних сполук, ефірні олії, фітоестрогени і плюс діючі речовини лофанту тібетського забезпечують дуже-дуже хорошу антиоксидантну дію. Але що стосується, я б хотіла звернути таку увагу саме на особливостях застосування цієї рослини. Є, ну, такі дані, наприклад, що використовуються шишки хмелю при запаленнях шлунка, підшлункової залози, але, на мій погляд, є рослини набагато ефективніші. А я б хотіла звернути увагу саме на доцільність використання, саме на ефективність, тому що ми працюємо на результат, нам потрібно результат, а не просто, наприклад, десь там хтось прочитав, вичитав, хтось щось придумав і лікується, наприклад, тими чи іншими лікарськими рослинами. Якщо знаємо ми, що естрогени – це є жіночі статеві гормони. Але при лікуванні, наприклад, чоловічих захворювань, зокрема, такі як аденома передміхурової залози або гіперплазія, рак передміхурової залози у чоловіків, той стан такий межуючий, коли підвищується рівень П С А, Коли є ризик виникнення раку передміхурової залози, то в такому випадку також доцільно використовувати ліки, препарати, а також саму рослину в вигляді настоїв при таких захворюваннях, тому що фітоестрогени знижують рівень андрогенів. Андрогенів – це чоловічі статевих гормонів. А ці процеси онкологічні, вони зумовлені саме тим, вони є гормонально залежні, рак передміхурової залози, гормонально залежний, і треба знизити, тобто дати рослину, яка має протилежну дію, яка має естрогенну, тобто ми даємо в комплексному лікуванні, от особливо, наприклад, коли звертаються чоловіки з такими захворюваннями злоякісними передміхурової залози, то даємо ми саме от шишки хмелю, ми додаємо збори. І, звичайно ж, ми даємо онкосан, протипухлинні крапельки, протипухлинний збір, і даємо ми також окремо, заварюємо ми цю рослину. Саме шишечки ми їх збираємо, отак ми обріваємо, ми їх висушуємо. Отак, можна трошечки там хай листочки попадають, тому що листочки вони також лікувальні. І е, із розрахунку е, беремо ми одна столова ложка на склянку окропу, е, залили, е, настояли тридцять-сорок хвилин, проціджуємо і використовуємо по третій склянки, це десь по шістдесят мілілітрів, тричі на день за півгодини до вживання їжі. Поєднуємо з іншими препаратами, і ця рослина також є ефективна. І якщо ми лікуємо жіночі захворювання, клімактеричні розлади, безпліддя, потім коли є інші гормональні, але я хочу наголосити, що саме ну, от, доцільність використання препаратів на основі шишок хмелю, це є, визначає, звісно, лікар, тому що ми враховуємо діагноз, обстеження, гормональне обстеження, і тоді вже ми визначаємося з лікуванням. Тобто, ну от не зовсім так правильно буде, коли, наприклад, от жінка там прочитала, там, і от у неї, якщо клімактеричний, вона починає пити там цей хміль. Тому що є, наприклад, стан наднирників ми враховуємо, ми враховуємо клініку, обстеження. Тобто тут є особливості, тому що кожна людина має свої особливості, і ці особливості, супутні захворювання, ускладнення ті чи інші, ми обов'язково враховуємо при лікуванні, тому що в нас є дуже багато рослин. Ми використовуємо у своїй практиці, зокрема я використовую це біля ста п'ятдесяти видів лікарських рослин, маю також більше ста авторських фітопрепаратів, це в вигляді екстрактів, мазі, свічки, екстракти, фітозбори. І в нас є такий повний арсенал лікарської сировини, і використовуємо ми все індивідуально, тому що ми працюємо на результат, а результат – це дуже уважний повинен бути лікар і дуже відповідальний. І, звісно ж, це з боку пацієнта також повинно бути серйозне ставлення до лікування.
І, звісно, я хочу ще раз наголосити, що фітотерапія – це ефективний, надійний, безпечний в основному метод лікування. Шановні мої підписники, гості каналу, я бажаю всім міцного здоров'я, скорішої нашої перемоги. І якщо в кого виникнуть запитання або хто захоче пролікуватися, то під цим відео є номер телефону мого, номер вайберу. Звертайтеся, рада буду допомогти. До наступної зустрічі!